У це красиве, гарне свято, у День Всесвітній матерів, сказати хочемо багато для вас, матусі, гарних слів. Бажаєм радості і квітів, і посмішок, і ще тепла, щоб доля вас оберігала і лиш прихильною була.
І ми цей день матусь своїх, матусь своїх вітаємо. І всього, і всього найкращого бажаємо. Бажаємо, щоб вони були здорові, красиві, радісні та чудові.
Ми мам своїх любимо, найдужче у світі. Зі мною, звичайно, погодишся ти. Та мам потрібно не тільки любити, мам потрібно іще й берегти.
Ми мам своїх любимо, а посуд не мити. Знову в хаті згодилося б теж підмести. А маму потрібно не тільки любити, маму потрібно іще й берегти.
Щоб мамою ласкою, як сонцем зігріти, могли ми щасливі, веселі рости.
Нам маму потрібно не тільки любити, нам маму потрібно іще берегти.
Хто мене розбудить зранку, ніжно поцілує, зварить кашу до сніданку, казку подарує. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі, це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.
Три, чотири. Раз.
Мама, як сонечко тепле, мама, як зірка ясна, з мамою діти щасливі, з мамою завжди Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі, це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.
Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі, це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.
Час за діло братись і подарунки готувати. Пропоную всім до кухні вирушати та пиріг святковий готувати. Дітки наші взялися до справи. Вони спритні й дуже жваві, адже скоро буде свято, залишилося два дні.
Треба маму здивувати, даручи сюрприз мені. Я спечу пиріг святковий.
А ти знаєш, як робити?
Треба тісто замісити. А що в тісто треба класти? Ну, напевно, цукор, масло, борошно. Мабуть, водиця.
Так, потрібно ще й кориця.
Потім ще кориця, яйця, ваніль.
І, здається,
І, здається, сода і сіль.
ще й ізюму треба трішки.
Не забути про горішки.
До роботи час, малята, нам потрібно поспішати.
Тортики, тортики, пекарю, спечіть нам торт якомога швидше. Погладьте, розгладьте, позначте літерою Б, поставте це в духовку для дітей і мене. Це я, це я! Тортики, тортики, пекарю, спечіть нам торт якомога швидше. Погладьте, розгладьте, позначте літерою Б, поставте це в духовку для Бекі і мене.
Ми спекли пиріг чудовий і до свята вже готові!
Ой, а що це тут стерчить? О, так це ж ключ мій капосний мовчить. Та тут ще якась начинка. О, та це ж мій олівець, а з ним поруч гребінець. Всі труди пропали наші, схожий наш пиріг на кашу. О, та все ж ви дуже старались, мабуть, перехвилювались. Та чим же маму здивувати?
Чим ще маму здивувати?
А давай для неї вафлі випікати.
Давай, давай.
Та не звичні, а танцювально-музичні.
Ми для мами вафлі печемо, борошно яєчко беремо, молоко у тісто додавали, та все гарно помішали. Місимо, місимо, радість несемо, вафлі бельгійські разом печемо, золоті рум'яні, хрумкі запашні, мама усміхається й дякує мені. Форму добре ми змастили, тісто ми туди залили, закриваєм, хай печеться, скоро свято в нас почнеться. Місимо, місимо, радість несемо, вафлі бельгійські разом печемо, золоті рум'яні, хрумкі запашні, мама усміхається й дякує мені. Зверху трішки меду поклали, фрукти, шоколад додали, чай духмяний, вафлі диво, все для мами, все красиво. Місимо, місимо, радість несемо, вафлі бельгійські разом печемо, золоті рум'яні, хрумкі запашні, мама усміхається й дякує мені.
На мамине свято сонечко сяє, і квіти довкола усі розквітають. І ми для своїх мам красивих зберемо квіти, наче диво.
Рано прокидається наша мама, щиро усміхається наша мама, лагідна й привітна, дуже-дуже рідна наша Мама, мама, перше слово, мама, ти чудова.
Ось ці духмяні, гарні квіти матусям подаруймо, діти.
Сяє, наче зірочка наша.
Тепер прошу до творчої майстерні завітати, матусі любої портрет намалювати.
Я мамин портрет намалюю, матусі своїй подарую. Сміхнеться матуся моя, сміхнеться мені, знаю я. А у мами очі наче небо, а у мами коси золоті, а моя матусенька рідненька, найкраща на землі. А у мами очі наче небо, а у мами коси золоті, а моя матусенька рідненька, найкраща на землі. Я мамин портрет намалюю, матусі своїй подарую, скажу їй, люблю тебе я, рідненька матуся моя. А у мами очі наче небо, а у мами коси золоті, а моя матусенька рідненька, найкраща на землі.
Зі святом сильні і ніжні, люблячі і любі, терплячі, працьовиті, надійні й беручкі. Для вас слова найкращі, подяка і цілунки. Уклін низький вам, шана рідній дорогій.